Військові РФ обстріляли херсонські навчальні заклади та житлові будинки. Херсонський нейрохірург Олексій Леонтьєв 5 місяців лікував містян в окупованому місті. Зараз надає допомогу жителям Тернополя. Віталій разом з дружиною пив каву, коли почув перший вибух. Розказує, було дуже гучно, тому зрозуміли, що влучили десь поруч.
В перепуге убежали, как говорится, в дальнюю часть здания, потому что думали, что может прилететь и к нам. Ну вот, в общем, через два дома от нас прилетело.
Після вчорашніх прильотів, розказує Віталій, увесь район всипаний уламками.
Прилетало, вот дети сегодня собирают. Вчера много было и прилетов по домам, и машины погорели, и квартиры погорели. Ну, вот. Ну, вечером было, конечно, гораздо хуже, но не на нашем районе, а там.
Любов Фадєєва під час обстрілу була на вулиці, стояла в черзі. Розказує, що вибухи були сильні, люди дуже перелякалися.
Вся очередь с этого, воду что набирать, все разбежались, кто куда мог.
Вранці від обстрілу будинок Тетяни Харченко не зазнав руйнувань, а ввечері до однієї з квартир залетів великий уламок. В стіні утворилася дірка, а до сусіднього будинку було влучання.
Третій під'їзд зверху, там перекриття впало, ну, дуже багато було наляканих людей, скорі приїжджали, швидкі, бо людям було жахливо і у деяких був серцевий напад.
Ворог продовжує обстрілювати мирне населення та руйнувати інфраструктуру міста, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Їхня мета – залякати людей, їхня мета – створити такий тотальний терор на деокупованих територіях для того, щоб показати, що це месть за те, що вони отримали поразку і військову, і політичну на правобережній Херсонщині.
Внаслідок обстрілу виникло 9 пожеж, говорить фахівчиня головного управління ДСНС у Херсонській області Оксана Ульянова.
Протягом доби на території Херсонської області ліквідовано 10 пожеж, 9 з яких виникли внаслідок ворожих обстрілів. Так, о 17:10 після обстрілів одного з районів міста сталося загорання квартир в багатоквартирних будинках та одного житлового будинку. Загальна площа гасіння склала 320 квадратних метрів. До ліквідації залучалось 9 одиниць пожежної техніки та 42 чоловіка особового складу.
За словами начальниці Херсонської міської військової адміністрації Галини Лугової, увечері 24 листопада під артилерійським обстрілом опинилися два мікрорайони міста. Зруйновані приватні та багатоквартирні будинки, будівлі навчальних закладів, суднобудівний завод та газові труби. За 5 днів з 20 листопада по 25 на ранок відомо про 14 загиблих. Інформація ще по двом людям уточнюється. Травмована одна дитина і сім дорослих, каже Галина Лугова.
Також російські військові обстрілюють передмістя і населені пункти Білозерського і Бериславського районів. За добу було зафіксовано 49 обстрілів. Загинули 10 жителів області та 54 людини отримали поранення. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Ольга Ляшенко, Аліна Мокляк, Денис Грінішин, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський нейрохірург Олексій Леонтьєв у Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні працює з 24 жовтня. Каже, про посаду завідувача новоствореного нейрохірургічного відділення дізнався від колеги й друга. Лікарню з таким рівнем оснащення в Україні більше не бачив, тому вирішив залишитися тут.
Професійні стосунки на дуже високому рівні. Тобто тут наявна кафедра, є медичний інститут, розбори, які проводяться на ранкових нарадах дуже високого рівня, допомагає, скажімо так, мені трохи підтягнутися по неврології, бо я не мав стільки спілкування з неврологами раніше. Ну і знову ж таки я можу їм допомогти з своєї нейрохірургічної точки зору. Я думаю, що це дуже такий влучний симбіоз у нас буде.
В лікарні всі зустріли тепло і з повагою, розповідає Олексій Леонтьєв.
Це спеціаліст з величезним досвідом, а також як людина він чуйний і фаховий спеціаліст, який індивідуально відноситься до кожного пацієнта.
З Херсона Олексій Леонтьєв виїхав наприкінці липня. Каже, через тиск з боку окупаційної влади, відсутність потрібного медичного оснащення та вибухи у місті. Їхати довелося через багато країн, подолав понад 7 тисяч кілометрів, але вирішив повернутися до України.
Мені здається, що кожен чоловік, хто є в Україні, повинен повернутися та виконати свої обов'язки. Я став на облік у військкомат, я тут зараз працюю і допомагаю, наскільки в мене вистачає сил, щоб наша країна якось впоралася з цією бідою.
5 місяців лікар Леонтьєв пропрацював в окупованому Херсоні, очолював нейрохірургічне відділення обласної клінічної лікарні. Перший час після початку війни займалися тільки пораненими українськими військовими, а коли росіяни увійшли до міста та закінчилися бойові дії, почали приймати планових хворих. Поступово закінчувалися розхідні матеріали, а окупаційна влада чинила тиск, погрожувала і фізичною розправою, згадує Олексій.
Вони заставляли виписувати там російські направлення, наприклад, у Симферополь, у лікарні Симферополя, а ми відмовлялися, бо ми не мали ніякого документального підтвердження цьому. Наприклад, от виписати направлення, це треба Так скажемо, слідувати певним документам. Наприклад, от є такий наказ, в якому розписано, коли, кому, яке направлення дається. А ніяких договорів і ніякої взаємовідносин з Сімферополем в нас на той час не було.
На допомогу начальнику департаменту здоров'я від окупаційної влади прислали колишнього міністра охорони здоров'я Бурятії. Потім в лікарні була комісія із російськими лікарями.
І вони просто передивлялися, як ми працюємо, який рівень роботи. І коли там наш начмед розказував, що ми тут виконали, там, наприклад, за минулий рік там 12 трансплантацій, там нирки, виконали там стільки операцій на відкритому серці з застосуванням штучного кровообігу, що виконано там, наприклад, аневризм судин головного мозку. Вони дуже дивувалися, що в Херсоні виконується такого рівня операцій, тобто це в них тільки, ну, рівень Москви або дуже великих масштабів міст.
Після перемоги лікар збирається повернутися до Херсона, щоб надавати жителям області сучасну нейрохірургічну допомогу. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.